Вітаю, Україна! Сьогодні в мене в продажі ось такий Dodge Durango, комплектація S X T, дві тисячі вісімнадцятий рік, з пошкодженням передньої правої сторони. Пригнали мої давні знайомі, скажімо, їх друзі з Запоріжжя на продаж. Я встиг познайомитись за добу з цією тачкою, трошки її поюзав, і сьогодні зможу поділитися з вами вже такими, знаєте, обґрунтованими своїми думками щодо цієї автівки. Прикольна тачка, пристебніться, поїхали. Почнемо з технічних питань. Під капотом тут двигун три і шість, шестициліндровий, Пентастар, порядка двохсот дев'яноста кінських сил у нього. Якщо ви можете бачити, що це далеко не самий великий двигун, тут буває чи п'ять і сім, і шість і чотири стоять. В нього восьмиступінчата трансмісія автоматична і задній привід. Для Америки це взагалі норма, для нас це приговор, задньоприводна машина, мені така не потрібна. Хоча я стикався з Infiniti, з B M W, з різними з Америки пригнаними. І в нас тих зим немає, тому в принципі сказати, що це приговор, ні. Для такої важкої, крутої тачки, я думаю, що нічого страшного не буде. Розкажу, що було по приїзду, вона коли приїхала, було сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. В двигуні олива фільтра були поміняні, фільтра всі, ТО було зроблено. Зараз сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. У двадцять третьому році її закінчили у вересні, вона довго плила, з нею дуже довга історія саме по доставці, по ремонту. Маю відмітити, що її виграли за десять днів до повномасштабного вторгнення чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, і майже через рік приблизно її отримали, тому що в неї була така непроста доля, помандрувала вона, поки її отримали. В общем, коротше, це був майже рік. Ось так. От побачив її світ відносно нещодавно. Пошкодження було переднього правого кита, мінявся бампер новий, нові фари. Фари, до речі, вони були нові тайванські, але білі лінзи тут поставлені дуже якісні. Бушний оригінальний ставився капот, крило і дверка. Також тут е, робилась чверть передня права, бо вона була пошкоджена, щоб її не рихтувати, не робити. Підігнали, все по заводським точкам поставили. Підвіска правого переднього колеса повністю була поміняна. Е, ця двері вже не фарбувалась, в пройом заходили і трошки порожик тут робили. Приладом пройшовся, перевірив. Е, тепер тут крило було на аукціоні теж побачити підім'ято. Ось в цьому місці переважно. Крило і ляда, низ, судячи з усього, фарбоване, якщо не помиляюсь, так. Вигляд вона має просто бомбезний, просто бомбезний. Ми сьогодні ж багато про це зараз поговоримо. Ага, от дрібницю, яку я бачу, на ось тут, бачите, лед трошечки в цьому місці не світиться. І про подряпиночки, маленькі цяточки на задній правій дверці є. Диски в чорний колір пофарбовані, бачите як.
Двох гайок, здається, теж не вистачає десь на колесах, от на, на лівій стороні. Е, так мені і пригнали. Бачите, по одній не вистачає, треба буде купити. І от невеличка подряпинка на задньому лівому крилі тут така є. Лобове скло також було поміняне на нове. Е- І ще, що важливо сказати, з Grand Cherokee вони на одній платформі, в них підвіска повністю, це одна і та сама машина, по суті, по підвісці, по оснащенню такому. Кузов трошки відрізняється, понятна справа. Це така семимісна машинка. Ну, погнали далі. І вона ще вся така стилізована в чорний колір і ззовні, і всередині. В комплектації ми маємо сенсорний, до речі, безключовий доступ на відчинення, кнопочний на зачинення. Дзеркала з підігрівом, бачите. Дата конвейерна у нас шостий місяць вісімнадцятого року, як і в техпаспорті, в неї чистий вісімнадцятий рік і модельний. Е, сидушки у нас з механічним керуванням. Єдине, що я скажу, як недолік, я вважаю, мені зручно, але ну, з маленьким ростом, можливо, буде незручно. Верх-вниз ліфта нема у сидушки, що, мені здається, може з низьким ростом бути не дуже. Хімчистки тут нічого не робилось, бачите, є там деякі плямки, і похімчистити не завадило, але тканина ціла. Стеля зроблена чорною, по безпеці ще трошки пізніше розповім. Кермо виглядає кайфово, не знаю, чи воно рідне, чи воно перешивалось. Я бачу, що на аукціоні в Америці вона в опльотці була. Ну тут виглядає все красиво, кайф, мені подобається. Ось пробігу на дану мить сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Меню тут е, повністю, точніше, спідометр, бачите, дошка цих приладів електронна, повністю електронна. Так, чотири склопідйомника, передні з авторежимами, електродзеркала, маємо датчик світла, маємо передні протитуманки. Яскравість приладів, тут у нас бензобак відчиняється. Це управління повністю бортовим комп'ютером, тут на табло ми міняємо режими. Ну от на зараз я бачу два показника, то чотирнадцять і сім літрів і чотирнадцять і один це я от поїздив. В принципі, за рахунок восьмиступінчатого автомату, судячи з усього, вона буде плюс-мінус мати по місту п'ятнадцять літрів. Я вважаю, що для такого кабана це непоганий показник. Далі, судячи з усього, датчик дощу у нас тут теж є. Я не вникав, але розумію, що він має тут бути. Це у нас круїз-контроль, він звичайний. Маємо кнопочку старт-стоп. А ще під кермом тут у нас від мультимедії керування. Тут тихіше, голосніше ми робимо і міняємо треки під кермом. Хто буде шукати, знаєте. Мультимедіа непогана, грає, я не скажу, що тут якийсь Harman Kardon там, чи Mark Levinson, але грає вона, в принципі, непогано. Тут так само виводиться клімат, сенсорний повноцінний, тут екран, монітор по ньому, і є тут керування ним. Мультимедіа, ну, мені зручна, непогана, в принципі, нічого поганого сказати не можу. Єдиний мінус, що стикався з таким Chevrolet, і тут, що мультимедіа після перезапуску треба по новій заходити в медіа, щоб під'єднати телефон, бо він автоматично чомусь виходить на радіо. Ну, Бог з ним. Так, клімат-контроль у нас двозонний. Є у нас функція старт-стоп, тут ми автоматично можемо її вимикати, але це треба робити після кожного запуску двигуна, якщо вам це потрібно, бо автоматично він увімкнений. Є еко-режим, ми можемо його вимикати, він автоматично в ньому. І є спорт. Спорт-режим вмикається, автоматично у нас еко вимикається. Ну і система стабілізації ми можемо тут вимикати, бачите, він тут нам все промальовує. Також маємо камеру заднього виду.
Bluetooth, hands-free, ю ес бі, A U X, все це тут, звісно, є. Android Auto і CarPlay, судячи з усього, у вісімнадцятому році вже має бути, але я не розібрався, мені здається, що, по-моєму, нема. Може помилятись, але здається, що нема. На трансмісії у нас, окрім драйву, звісно, є механічний режим. Ми можемо листати тут, бачите, передачі, вон там монітор нам промальовує. Підлокітник м'якенький, зручненький, все супер. Мені сподобалось. Щодо безпеки, тут спрацьовувало кермо, коліна, права сидушка, права штора і торпедо. Безпека вся відновлювалась. Люди стверджують, що вона повністю справна. Ці руки нічого не робили, нічого не крали, тому я завжди наполягаю на тому, щоб ви обов'язково це перевірили і переконалися, що все саме так. Зайвим не буде. Цікаво, що на другому ряду сидінь зріст мене сто дев'яносто три сантиметри, при всьому тому, що я максимально нахабно зараз сиджу попереду, позаду мені також зручно, все добре, непогано. Є отакий звичайний підлокітничок, два підстаканничка. Є свій тут клімат-контроль, ви бачите, зверху керування йде, повітродуви в стелі в чорній, от мені дуже подобається, що вона чорна. І є тут свій, бачите, ще обдуви, тут ми можемо регулювати повітродуви на ноги чи на обличчя. Тут. Але мені дуже-дуже цікаво, що ж буде на третьому ряду сидінь, тому що корабель достатньо здоровенький, здоровенький, дай Боже. Ну, якщо в Dodge Journey я не розумію третього ряду сидінь, навіщо вони взагалі його туди піхали, просто не розумію. Ну, так само, в принципі, в Nissan Rogue там і в Mitsubishi Outlander. Але в сі екс дев'ять, наприклад, в Toyota Highlander мені третій ряд сидінь подобається. В Audi к'ю сім я не розумію, навіщо там третій ряд сидінь, але він недолугий. Зараз цікаво спробувати тут. Сидушки в нас отак от складаються, я так розумію, що цим можна і спинку регулювати. Отак раз, отак другий рух руки. Все, у нас прохід туди забезпечений. Сідаю. Тут, як кажуть, базара ноль. В мене зріст, повторюсь, сто дев'яносто три сантиметри. Я сиджу зараз сам за собою, я усівся, ногам місця мені достатньо. Ламбадою тут не станцюю, але сидіти я можу достатньо нормально. Головою ледве-ледве я можу в деяких положеннях торкатися стелі, але теж нормально. Тобто третій ряд сидінь для дорослої людини повністю підходить, він повноцінний. Повага, респект. Багажник у нас тут без електропривода, ручний. Підняли. Що маю звернути увагу? З моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри, знову ж повторюсь, я підходжу, бачите, ось так. Тобто головою можна вдаритись. Треба бути обережним і звертати на це увагу. Сидушки складаються дуже легко. Раз і склали. Раз і склали. Все. У нас отакий, виходить, об'ємний достатньо багажник, достатньо довгий, такий продовгий, класний. Піднімаємо полицю. Тут, бачите, нижча для всяких наших таких, скажімо, дрібниць, мотлаху і так далі. Домкрата я там перевірив, нема, судячи з цього він там має бути, тобто монтажного комплекту нема. Тут гніздо для підкурювача. І нижче у нас ось там запасочка. От запасочку я бачу, що вона на своєму місці. Поки не забув трошки про дрібниці. Фізично нема ось цієї ручки з передньої правої сторони, ручки, бачите, немає. І там от я забув в багажнику самої-самої дальньої, там можливо побачити, пластикового теж елементу немає біля кришки багажника. Дуже хочу продемонструвати, який в неї красивий запуск.
Запустився, Durango, бачите. Ну, приборка така, приємна, досить приємна. Що хочу сказати саме от після експлуатації, я поїздив на ній добу, да, трошечки по місту поюзав. Мені що в ній сподобалось, ну, перше, вигляд її мене просто збуджує, пре. Як вона виглядає, ну, от просто вау. Вона виглядає круто, вона епатажна, вона виглядає гідно і привертає увагу. Скажу чесно, що в нашому дві тисячі двадцять четвертому році складно звернути на себе увагу автомобілем. Цей автомобіль привертає. Але, ну, не в тому цінність. Вона простора, велика. До габаритів, до речі, треба звикати. Я от е, майже день звикав. При всьому тому, що в мене досить набита рука, я на багатьох машинах, на тисячах автомобілів переїздив. Тут треба звертати до габаритів. Трошки час на це знадобиться. Ну, можливо, якщо ви після секвої пересядете, то не будете якби там перейматися. Але в цілому просто звикнути треба трошечки до габаритів. Навіть не за рахунок того, що вона просто велика, от відчути її треба. Вона м'яка, вона трошечки валка, вона не така точна, вона не стоїть як утюг на дорозі, такого тут нема, вона м'якенька, комфортна, валка, трошечки є такий в неї момент, але ну, такий бігемотик, він в принципі таким і має бути. А от їде вона достатньо, достатньо жваво і бадьоро. Я скажу вам чесно, що після того, як день проїздив, я навіть не розумів, що я їжджу на задньому приводі. Я здав... Мені здавалося, що я на повному їжджу. Ну, так от. Зараз я увімкнув спорт-режим, і ми зараз спробуємо вас прокатнути, розігнати від нуля до сотні. Питання не стоїть в замірах, питання стоїть в тому, показати, як вона буде рухатись і їхати. Рушаємо ми з вами в горку і в поворот. І ось так ми зробили сотню. Ну і понятно, що вона їде далі. Все непогано, враховуючи, який в нас кабан, величезний і важкий. Ось ви побачили, як ми зробили сотенку. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки. По підвісці у мене до неї зауважень не було і нема. Плюс, що тут стеля і двері е, трошечки знешумлені, це є плюс, їх знешумили, допрацювали. Ну, їдеться в ній непогано. Єдине, що, я ж кажу, що петлять отак не можна буде. Цей крейсер такий величезний. Вона більше все ж таки на комфорт. Але якщо ви наступите, або якщо ви її навантажите сім'ю людьми і багажом, то вона повезе вас впевнено. Навіть цього двигуна три шість за голову їй вистачає. Важлива річ, яку треба розуміти, це точно не позашляховик для того, щоб виїжджати в поля, тому що, по-перше, вона на задньому приводі, по-друге, в неї достатньо така довга база колесна. Це кросовер з великим кліренсом, де ви будете себе відчувати впевнено, якщо погана дорога, да? Тобто вам не треба за кліренс перейматись. Вона у вас простора і величезна, куди ви можете посадити багатьох людей.
По суті, це як мінівен, умовно кажучи, але це дуже такий пацанячий, чоловічий, брутальний автомобіль. Вигляд мене його просто, от мене рве на частини. Я от ще раз на цьому хочу звернути увагу. Є машина, на яку ти можеш полюбити тільки коли сів всередину, а ззовні там, знаєте, на неї не звертав уваги. А тут навпаки, тут я просто її ззовні навіть полюбив ще більше, ніж всередині. Але і всередині от я трошки покатався і закохався по-своєму. По-своєму прикольний, прикольний автомобіль. Відносно комфорту, шумоізоляції, все, звісно, відносно. Я по Джорніку це відчував. І тут так само. Я не скажу, що це самий найвищий level. Є над чим працювати, трошки відчувається підвіску. Але в цілому комфортно, я ж знов кажу, дивлячись, з чим порівнювати. Тачка приємна, тачка цікава. Вона чекає свого, так скажемо, <laughs> власника в Україні, для, для якого це все робилось, бо його треба знайти, і ми на вас чекаємо. Але я впевнений, що ви відчуєте і кайф, і індивідуальність, і комфорт. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! Забув сказати, що ви ж обов'язково приїдете, перевірите її на ес те о, це не обговорюється. І тільки коли ви будете впевнені, що все добре, купите, розрахуєтесь і будете щасливими.